Ви знаєте, що, напевно, всі любителі рослин погодяться, як вони прикрашають наш інтер'єр в наших будиночках і взагалі всюди, де можна додати зелень, мені здається, стає значно затишніше, приємніше, і в нашій студії багато зелені. І от ще цікавий факт. Ви знали, що деякі дерева спілкуються між собою, використовуючи хімічні речовини. Яким чином? Якщо жук нападає на якесь дерево, воно виділяє в повітря речовини, які підказують іншим деревам в околиці, щоб ті теж випустили отруту і відлякали в такий спосіб від себе жуків. Ось е, такий цікавий факт.
Дуже цікаво.
Дивовижно от створений світ природи, світ рослин, що ми можемо захоплюватися усією різноманітністю і от приділяти більше уваги цим процесам.
Ну, а про те, як нам правильно доглядати за своїми кімнатними вазонами, а як їх правильно пересаджувати, розповість нам сьогодні плент-блогер Ілля Волочнюк, який прийшов до нас у студію разом зі своєю асистенткою, помічницею. Вітаємо вас сьогодні в нашій студії.
Так, Ксенія також з нами.
Привіт.
Вітаємо. А, ну що, напевно, всім <laughs> вже глядачам зрозуміло, що у нас на столі дуже багато реквізиту, пов'язаного саме для кімнатних рослин з пересадкою. І перед тим, як ми розпочнемо цей процес, головне питання, які взагалі бувають причини для того, щоб пересаджувати квіти? От у нас є сьогодні три вазони. А для чого нам пересадити от їх потрібно в ці горщики?
А, ну, дякую за запрошення. По-перше, а, дуже приємно тут бути. А, і тема, насправді, вона доволі широка, обширна така. А, немає якоїсь основної причини, чому потрібно присаджувати рослини. Є певні ознаки, за якими ми можемо це зрозуміти. Наприклад, у нас сьогодні три рослини, це рослини-родичі, вони всі належать до одного виду, це ароїдні, хоча виглядають зовсім по-різному.
Угу. Це все родичі.
Так, це всі, всі родичі, вони відрізняються за зовнішнім видом і вони відрізняються за доглядом.
Цікаво. Угу.
Але, наприклад, ось ця рослинка, да, це заміокулькас.
Цей.
І ви бачите, що горщик, це транспортний горщик, в якому він приїхав в Україну, він
Угу. Вже розлазиться, вже
Угу.
розлазився.
маленький.
Да. І це ознака, за яком, за якою ми можемо а, вирішувати, що потрібно пересаджувати.
Тобто вазонок виріс уже з свого горщика, його потрібно перемістити в більший.
А, да, да.
Угу.
Ну, а, наприклад, інша рослина – це антуріум.
Угу.
А, можете дістати з...
Дуже красиво.
А, його можна навіть так дістати.
Да, його можна
Тут ще
А,
дістати. І
додатковий горщик.
цікаво.
Ага.
подивіться, що там знизу.
Угу.
А, от
Ага.
О, бачимо.
бачите, трошки вже пролізає коріння.
Угу.
Це основна ознака, за якою ми Визначаємо,
Бачимо, так.
Ну що,
що потрібно пересаджувати.
Угу.
давайте робити це. Е, Розказуйте нам, що у нас є, що нам знадобиться для того, щоб пересадити вазончики,
Так.
Угу.
і будемо цей процес розпочинати.
Ну, все починається насправді з підбору горщиків. Це горщики. Горщики відрізняються від кашпо тим, що в них є отвір. Оцей отвір дуже важлива штука. Вона потрібна для того, щоб залишки води, які ви, яку ви наливаєте, проливалися наскрізь. Якщо вода залишається в горщику, як, наприклад, тут, тут що піднімаєте і
Угу. Оцей.
Угу.
проливається, да, вода, це погано. А вода не, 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 не має залишатися в горщиках, вона має виходити. От.
А якщо вона залишиться, то це до чого може призвести?
Це може призвести до того, що коріння, да,
Гниття, напевно.
Гниє.
може, може почати гнити, або ну, це якась середа для створення якихось хвороб, шкідників і так далі. Тобто це погано.
Ну що, розпочинаємо з процесу. От у нас є ґрунт, є керамзит, да, це називається.
Да.
От що ми обираємо для наших горщиків?
По-перше, керамзит це, це важлива штука, це дренаж. Дренаж, він дозволяє бути воді проходити скрізь ґрунт і не залишатися в воді. Тобто для, для, ну, як дренаж.
Тобто залишки будуть опускатися нижче ґрунту.
Да, проходити наскрізь, з цього все починається.
Угу.
Дренаж – важлива штука, обов'язково використовуйте дренаж. Ми розсипаємо потрошку десь два-три сантиметри в кожний горщик.
Угу.
Угу.
Дякую.
А дренаж у нас може бути от, бажано тільки в вигляді керамзиту, чи можна використати якісь камінчики, там,
А насправді можна використовувати, використовувати будь-що, камінь, камінчики або розбитий горщик, будь-що, що створює таке, ну, дренажну, да, зону.
буферна зона, так розумію? <laughs> Так.
Бо я пам'ятаю, ми колись вдома пересаджували, от ґрунт спеціально купували і просто пересаджували без, без ось цього дренажу.
Ну от.
Стосовно ґрунту, ну, є ґрунти, які продаються в магазинах, але вони не зовсім те, що, ну, як на мою думку, не зовсім те, що потрібно.
Угу.
Є, ну, є основа, наприклад, якщо ви бачили в магазинах, є універсальний ґрунт.
Так.
Так.
Угу.
От така назва універсальний, вона може, ну, типу, трошки хибна, да, така, може, можна здатися, що універсальний він підходить для всього.
Угу.
Насправді його можна використовувати як основу, але а, я рекомендую додавати якісь а, додатки, як, наприклад, кокосові чіпси, а, чи агроперліт, чи сфагнум, це такий мох, щоб ну, надавати ґрунту якихось нових властивостей, тобто, щоб він був більш вологоємким або більш пушистим, більш кам'янистим.
Угу. Угу. Що у нас за ґрунт сьогодні ви принесли?
Так.
А це ґрунт робить Ксенія. Це такий крафтовий ґрунт.
Угу.
Угу.
Ксенія займається рослинками, вона займається створенням ґрунтів, і я думаю, що ми попросимо Ксенію трошки розповісти, що таке вона створила.
Давайте, Ксенія.
Так, дякую. Це е, крафтовий, як уже сказав Ілля, ґрунт. Він е, не підходить для всіх рослин, він виключно для сукулентних, для заміокулькаса в нашому випадку.
Угу.
Тобто він має більш е, кам'янисту фактуру, структуру, більш проникний, тобто завдяки цьому ґрунту заміокулькас не буде можливості перелити, завадити йому рости і розвиватися.
Угу.
Цей ґрунт буде якраз максимально підходящим для його природних умов, бо зазвичай сукуленти якраз в каміннях і ростуть.
Угу. Угу.
Угу.
Плюс я додаю е, всякі добрива і смачні е, додатки, які також допомагають росту.
Угу. От там щось біленьке
Тобто
Та, та.
бачимо таке. Угу.
це ґрунт суто для сукулентних рослин. А де його можна придбати і ось?
Його можна замовити через, не знаю, Інстаграм, Тікток.
Угу.
А, ми в Інстаграмі залишимо посилання на наших експертів, будь ласка, можете використовувати.
Просто замо- замовити, так.
Давайте так.
Можна ще раз, як він називається? Ось цей ґрунт.
А, саме цей ґрунт я називаю кам'янистий, бо він більше для сукулентів.
Так. Кам'яний.
Угу.
Угу.
А, наприклад, для ось цих двох рослин, антуріуму і дифенбахії, я б створила більш повітряний і більш вологоємкий з додатком якраз кокосових чіпсів, про яких вже сказав Ілля, і е, більше якогось такого, щоб утримувало вологу.
Угу. О.
Бо заміокулькасу в нашому випадку це не треба, тому тут каміння, а тут буде волога.
Угу. Все, давайте тоді це робити.
Угу. Давайте пробувати.
Давайте розподілимо наші, нашу
Переходити до практики.
Обов'язки.
роботу, да, наші обов'язки.
Угу. Давайте.
Ксенія, тоді зроби, будь ласка, ґрунт для дифенбахії і антуріума, а для заміокулькаса ми будемо використовувати ось цей ґрунт, що ми створюємо.
Так. Тоді я вам його передаю відразу.
Дякую.
Добре.
Так, це, це ось ця, да, рослина, ви про неї?
А це антуріум.
Угу.
Е, так. А це у нас...
Так, ну ми її діста...
Дивіться, наприклад, у нас три горщика, да, зараз, і да, приблизно однакові рослинки.
Угу. Який для якого підійде найкраще?
Дайте, будь ласка, заміокулькас.
Так.
Угу.
А, це оце.
Заміокулькас.
<laughs> Коротше, агроном з мене рослиновод, так собі, ви зрозуміли.
А, да, дивіться, оця рослина, заміокулькас, вона любить, щоб горщик був поплотніше.
Угу.
А, зараз ми розберемо, що там всередині, побачите, що в нього, ну, дещо особливі коріння і дуже красиві. Можемо смітити у вас?
Так.
Цікаво.
Е, кажіть, що?
Смітити можна?
А, смітити
<laughs>
<laughs> Ми
можна.
Ну, я, я постелив,
все приберемо, звісно.
Смітити треба, бо це ж рослини.
<laughs> я би постелив якийсь
Так.
Е, ні, все, все поприбираємо у нас.
килимочок. Добре?
Так, до цього ми, ми на це розраховували.
Так, не хвилюйтеся. Ну що, будемо дивитися, які там коріння, так?
Да, і нам потрібно ще, можливо, ножиці.
І як його правильно виймати? Угу.
Да, нам потрібні ножиці, а їх немає.
Так, е, якщо нам, нам зараз принесуть ножиці, і ми це все е, зробимо, тим часом от спостерігаємо за процесом, який робить Ксенія.
А,
Тобто ви будете змішувати зараз якісь між собою.
Так, я беру основу, як уже Ілля сказав, це може бути універсальний ґрунт, в який ми додаємо необхідні компоненти, які змінюють властивості субстрату.
І підходять
Угу.
Якщо б можна показати, цей ґрунт вже містить певні домішки.
рослинкам.
Тут, наприклад, мені подобається цей ґрунт для антуріумів.
Так. Такі біленькі.
Тут, тут є агроперліт, є древне вугілля і кокосова кора, да?
А де ножиці?
Угу.
Так. Мабуть, щось таке. Тобто вже є якісь домішки, але треба додавати ще, ще щось на, на свій розсуд.
Тобто, як ми готуємо ґрунт? Ми беремо спеціально таку велику ємність, так висипаємо його і, і розминаємо, так?
Угу. Бо ґрунт, він комкується, і це насправді а, біда для рослин, коли ґрунт комочками.
Угу. Для них це дуже
Бо
Дякую вам.
незручно, так?
да, да,
І не, краще їх ось так руками розпушити.
розпушити максимально.
Угу.
Для мене завжди ґрунт, коли він складається і затримується, це погана його якість, він має розпадатись в руках.
Угу.
Такий, щоб як пісочок був ґрунт.
Так.
Ось можемо побачити цей процес дуже цікаво. До речі, така з ним можна терапію зробити.
Да, медитація.
Пересаджуєш вазончики.
Насправді це дуже медитативно, розслабляє.
Такий вид, вид терапії і ще одне розслаблення.
Бачиш, ще полюбиш цю справу. От, е, <laughs> до речі, от, Ілля, плент-блогер, це, це от що це за така назва плент?
Я впевнена сто відсотків.
Це якраз пов'язано з рослинами?
Да, ну насправді з дві тисячі двадцятого року почався в Україні такий бум на рослинні акаунти, на рослинні інстаграми. І от я якось так трапилось, заскочив на цей потяг і з двадцятого року почав цікавитись рослинами, пересаджувати, озеленювати заклади, розбиратися що до чого. Це доволі така широка тема, дуже багато інформації, і от люди, які зараз цим займаються, наразі є експертами, до яких звертаються за якоюсь порадою.
Угу. Клас.
Да, тобто,
Так, от у нас таке цікаве коріння.
Цікаво, так. Давайте покажемо коріння.
дивіться, да.
Вау, ну воно справді гарне.
Так, наша камера яка? Скажіть, щоб показати прям крупно наше коріння.
Угу.
О, видно, да?
Справді, ну воно красиве. Так, ось можна його трішки покрутити, ось так.
Вау.
О, <laughs> да, друзі, і ви бачите, яка тут коренева система.
Бачите, скільки зв'яз різних.
Да, дуже цікаве коріння. В цієї рослини є, так, є така штука, бульбашка, в якій він накопичує вологу. От, от дивіться. Ось це.
Угу.
Угу.
Оці бульбашки дуже важливі для життя і здоров'я сам, саме заміокулькаса. Треба слідити, щоб вони були от в такому стані. Такі здорові, наче картопля. Ось так, бачите?
Так.
Тобто це їхній такий гарний стан.
Да. І а, я рекомендую ці бульбашки а, присаджувати так, щоб вони були на горі, щоб ви завжди могли бачити, як вони виглядають.
Угу.
Бо часта причина, а, проблема з цією рослиною, що гніють саме оці бульбашки.
Угу.
І а, сам, саме заміокулькас є, мабуть, найпопулярніша рослина, яким, а, якою озеленюють заклади. І тому ну, вона вважається дуже невибагливою, Але насправді, вгадайте, яка рослина вмирає частіше.
Угу. Так. Ну, вже здогадалися, так.
Не вибагливо.
Да, та саме невибаглива.
А, так, а, значить, у нас є вже горщики, два невеличких. Я так розумію, ми будемо обирати один з них для цієї рослини.
Да, ми
Який ми обираємо?
Керамзит ми вже насипали.
от два одинакових, я би один з них обрав.
Угу.
А, хочу сказати, що ну, з чого потрібно починати, якщо у вас немає досвіду присаджувати рослини, з чого потрібно починати, це з заходів безпеки.
Такий поменше.
Тобто це рукавички. Рукавички потрібні для того, щоб ну, самі рослини, вони мають в собі отруйні речовини. Тобто, якщо ви пошкодите рослини, коріння неважливо, стовбур чи листя, в них всередині є сок, який може, якщо потрапить на вашу шкіру, викликати хімічні опіки.
Угу.
Тому, будь ласка, не зволікайте цим. Ще потрібно враховувати, що іноді коріння рослин може випаровувати ті самі отруйні речовини, тобто одягаєте ще масочки. Ну, ми, ми не будемо це одягати, тому що ми будемо обережно це робити, є певний досвід. Якщо ви тільки починаєте, будь ласка, одягайте масочки, одягайте рукавички, можливо, навіть прозорі окуляри. І заборонено під час пересадки їсти, пити, тобто щось вживати всередину. Тому що ви, як не стараєтесь, завжди є якийсь пил, є якісь
Угу.
Угу.
Шкідливий речовини.
невидимі речовини, да, які можуть потрапити в вашу їжу, і це призведе до дуже поганого.
О, це важливо. Так, дякую.
Да.
Угу.
Тому оце, оце важливо проговорити. А, а зараз ми почнемо саму пересадку.
Угу.
А, як бачите, ми звільнили а, з, зі старого горщика наш заміокулькас.
Так, з чого ми починаємо?
Ми трошки, трошки зчищаємо оцей старий ґрунт, він насправді непоганий.
Угу. Ми старий ґрунт е, можемо використовувати в більшому горщику, чи краще його е, е, на вулицю е, винести і замінити на новий?
Змінити.
А, є різні, ну, умовно кажучи, два види пересадки. Да? Саме пересадка і перевалка. От перевалка – це коли ми залишаємо старий ґрунт і просто додаємо в новий горщик нову землю і ставимо зі старою землею, просто додаємо щось нове.
Угу.
Да? А пересадка – це процес, коли ми зчищаємо стар-, старий ґрунт, стару землю і додаємо повністю новий субстрат.
Угу.
Так. Добре, давайте робити. Будемо трошки пришвидшуватися.
Потрібно при,
Так.
Так.
притримати.
Давай,
Давайте я, я потримаю.
Дякую вам.
Ангеліна.
Угу.
Обережно. Ага.
Так, і тим часом
Ангеліна сьогодні нехтує правилами безпеки. <laughs> Без рукавичок.
Друзі, не робіть, не робіть так.
Не, не повторюйте.
Так, так, я не повторюю цих помилок.
А, ну, самі по собі вони не шкідливі рослинки, просто якщо ви, якщо ви десь пораните, то можуть бути наслідки.
Ну, ми так.
Ми постараємо робити, ми постараємось робити обережно.
Угу. Ми все обережно.
Ми додаємо трошки землі а, в ґрунт, в, на керамзит, да?
Угу. Вазон наш.
А потім ставимо нашу рослинку обережно корінням всередину.
Так.
І от цей простір, який залишається, просто засипаємо землею. Є деякі інструменти, наприклад, така лопатка, вона для
Угу.
Угу.
сипучих, її дуже зручно отак додавати. Додаємо просто і трошки поглиблюємо.
Угу.
Сильно не, не прижимаємо, щоб субстрат не комкався.
Так.
Він має бути пушистим. Ось так.
Так.
Тобто так, щоб там було і повітря, щоб йому було зручно не затискувати туди, як, як ми любимо іноді так пригладити.
Да. Повітря, повітря важливо для коріння, корінню потрібно дихати, корінню потрібен кисень.
Угу.
А тому ми от створили такий ґрунт, Ксенія створила такий ґрунт пушистий, саме для заміокулькаса.
Угу. Клас.
Угу. Це дуже цікаво.
Супер.
А ось, ось ці такі білі, білі кульки. Можна, будь ласка, ще раз? Що це, що це таке?
Так, це агроперліт, е, саме те, що допомагає у е, проникненню повітря.
Угу. Ага.
Тобто вони е, в той же час, як тримають в собі вологу, яка необхідна рослинці, і е, протерміновано її е, видають, в той же час вони е, пропускають повітря, тобто не буває оцього закомковування ґрунту, от про те, що я і кажу. Ґрунт, він розсипається в руці, і це його класна якість.
Угу.
Угу. Ну що, ми вже майже, майже пересадили, так?
Так. Перша рослинка в нас майже готова.
Наш вазон.
Так, великий горщик, яку рослинку ми пересаджуємо? Діфенбахію чи ось другу?
Ну, я би пересаджував антуріум, тому що антуріум швидко розвивається і в нього велика
Антуріум, так.
Угу.
Угу.
коренева система.
Так.
Так, це ви ґрунт готували для цієї квітки.
Можемо.
Так, для антуріума і дифенбахії він вже готовий.
Так, тоді, так. Угу. Значить, вам ми передаємо великий горщик
Угу.
Чудово, дякую.
і велику рослинку зараз принесемо.
Угу. А скажіть нам, будь ласка, ось як нам правильно доглядати за рослинками вже після пересадки, так, щоб якомога краще вони росли і себе почували?
Угу. А, я раджу а, не поливати відразу, а, а дочекатись тижня і через тиждень вже полити.
Угу.
А, дивитись, е, ну от, наприклад, для мене важливо, а, щоб вода проходила крізь а, горщик.
Угу.
Угу.
Так.
Це дуже важливо. Повітря, провітрювання. Тобто важливо створити правильні умови.
Угу. Так, я бачу, що технологія далі у нас з другими вазонами така сама, тільки інший ґрунт ми використовуємо, який ви створили з кокосовими е, чіпсами, так це
Так.
Угу.
називається?
Так, так.
Дуже цікаво, кокосові чіпси.
Да. Знаєш, ми такі в магазині купуємо, щоб їсти, а тут от рослинки теж хочуть.
Рослинки також їдять, так.
Так.
Рослинки дуже схожі на людей, насправді в них багато спільного.
Угу.
Так само живі істоти, так само дихають, так само потрібно сонце, потрібен гарний настрій. Тому, коли ви займаєтесь пересадкою, важливо зробити таку атмосферу, Атмосфера любові, атмосфера комфорту, щоб це була медитація, а не рутина, і все буде добре. Наприклад, дифенбахія дуже отруйна рослина, насправді, да, з нею потрібно бути дуже обережно.
Ось ця. Угу.
От якщо ви будете допомагати, я вам рекомендую все ж таки рукавички одягати, тому що оцю рослинку точно не можна торкатися без рукавичок, а дуже сильні опіки можуть бути від соку цієї рослини.
Брати. А що стосовно того, е, чи можна її взагалі тримати в спальні, так? Тому що ви кажете, що вона отруйна, наскільки вона є шкідливою чи безпечною?
Мгм. Рослини кімнатні, декоративні, вони є безпечними, їх можна і треба ставити в місцях, де ми живемо.
Угу.
Їх основна функція, те, що вони дають нам, це відчуття затишку, спокою. Вони не отруйні в плані того, що будуть знаходитись в кімнаті.
А якщо кіт її буде там їсти, все окей?
Оце дуже небажано, щоб це було. І якщо у вас якісь тваринки, треба їх якось виховати так, щоб вони цього не робили. Слідкувати, щоб це не відбувалося. Так само і діти, так само і інші люди, які не знають, не вміють.
Угу. Бачу, що діфенбахія має властивість виростати дуже великою. Я в дитинстві пам'ятаю ці дерева у нас в квартирі.
Да, да, да.
Так.
Так.
І, і це, до речі, дуже важливо враховувати, коли ви пересаджуєте рослинку, що їм потрібно? Їм потрібен затишок і спокій. Тобто, якщо ви їм створили якісь умови, будь ласка, не переставляйте тисячу разів з кімнати в кімнати, посадили, і там вони мають рости. Якщо це а, така рослина, яка росте великою, враховуйте одразу, що з часом вона стане більшою, вона не, не завжди буде такою маленькою.
Угу.
Угу.
Добре.
Е, да, тут так, такий самий
Так.
Також.
процес, ми очищаємо а, старий ґрунт, трошки отак розпушуємо, бачите, він
Угу.
Угу.
Коріння.
Це важливо.
коріння тро-, трошки а, звикло до старого горщика, і нам потрібно його
Взяло його форму, так.
Угу.
трошки отак от
Змінити парадигму.
Це такий цікавий процес.
звільнити.
Ви знаєте, от ми сьогодні зранку готувалися до етеру. Ангеліна думає, е, каже, цікаво, вже й такі блогери є, які займаються рослинами.
Так.
Цікаво, хто цим займається. І, можливо, вона там собі думала, е, це, напевно, вже якийсь дорослий е, там, е, чоловік-дідусь. Але бачимо, що це, ну, такий захопливий процес, що е, так, мені прямо аж додому захотілося кімнатну рослинку прикупити.
Так, або бабуся. Угу.
Це чудово, насправді. Зараз дуже багато молодих людей, яким цікаво займатися рослинками, які вирощують. Є колекціонери, які купують дорогі рослини і вирощують, є ті, хто продають рослини. Тобто зараз це вже не, не хобі для бабусь, да, і жінок, а да,
Угу. Сучасне таке собі справа, тому що озеленення багатьох закладів, е, ха- там харчування, якихось ресторанів, кафе, е, просторів, е, то це справді дуже популярна м, тема сьогодні.
да, абсолютно.
Ну що, ми пересаджуємо ще останній наш вазончик.
Так, остання квітка у нас залишилася.
А скажіть, будь ласка, як часто саме оці рослинки потрібно поливати?
Угу. Ну, цікаве питання. Ну, часто задають таке питання. Справа в тому, що немає якоїсь цифри, конкретної відповіді, типу раз на тиждень, раз на десять днів. Все залежить від умов, в яких вони знаходяться. Якщо у вас сонячно, тепло, жарко, вам потрібно буде це частіше робити. Якщо у вас холодно і темно, ну, рідше треба робити. Що, як це зрозуміти?
Угу.
Можна, ну, треба перевіряти частіше ґрунт. Це можна робити пальчиком, да, вимірювати, наскільки волога зараз
Угу.
Угу.
земля, це ґрунт, або використовувати, ну, щось таке. Да, це,
Навіть є.
Сірничок можна якось?
Угу.
ну, є палички, знаєте, палички для суші, наприклад, часто
Ага.
Угу.
використовують.
Так, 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 апельсинові оці палички.
Е, від суші, знаєш, коли суші їдять
Так, так, так.
Угу, да.
паличками, да.
Ось, коли ви засовуєте всередину цю паличку, піднімаєте, ви бачите, на якому рівні залишається земля, приліпає. Це буде значить, означати, наскільки глибоко волога. А це прилад, він продається, він дорогий, китайський прилад, він вимірює вологість ґрунту, показує просто два ну, провідники, з'єднуються водою і показує, що на якому рівні там починається волога.
Угу.
Це можна,
Угу.
Клас.
якщо.
І е, виходить, що можна відслідковувати для кожної рослини індивідуально, яка вологість їй потрібна. І слухайте, і прям настільки це, це ціла наука, де є якісь такі гаджети класні.
Це захоплююче. Цікаво. Так.
Все прихо-, все приходить з досвідом, просто, да, потрібно почати.
Я ось тепер починаю розуміти з дітьми, це ж так, напевно, цікаво от діткам просто показати, як це все відбувається, як доглядати за рослинками, що вони справді також все відчувають.
Так, ну що, в когось вже материнський інстинкт прокинувся, вже діток, вже якесь дозвілля. Ну що, друзі, дивіться, яку красу е, у нас е, в студії зараз ми маємо. Е, в таких біленьких, гарних горщиках пересаджені рослинки, які, ми віримо, буде там комфортно, і вони відправляться в наш офіс далі радувати е, очі наших співробітників. Дякуємо вам, Ілля, Ксенія, за те, що ви долучилися до нас. Е, залишаємо в інстаграмі посилання. Е, усі, е, можливо, вам буде цікаво поспостерігати за таким е, цікавим досвідом, mm-hmm.
Дякую.
як, ну, блог про рослини. Ну, класно ж. Вам бажаємо гарного дня і віримо, що ці рослинки тепер будуть себе почувати в комфорті.
Дякуємо вам. Да, класне хобі, всі вирощуйте.
Клас.
<laughs>
Дорогі друзі, вам гарного настрою також бажаємо. Нагадуємо, що ми зараз пересаджували квітки, багато говорили про те, як це правильно робити, які ґрунти обирати, як слідкувати за рослинкою. Заведіть, заведіть, кажу, як про, про тваринку. Придбайте якусь класну собі рослину і нехай це дарує вам радість. Ранок надії продовжується. Невеличку паузу робимо, через декілька хвилин повернемося.